Всім привіт, друзі! З вами Будні Матвія. І сьогодні я вам розкажу, як ми останні дні перед школою вирішили провести у Буковелі. Так як рішення було спонтанним, квитків на потяг вже не було. Тому ми вирішили поїхати автобусом. Автобус робить регулярні зупинки. На одній із них ми підкріпилися в KFC. Ми добралися, але це було не дуже комфортно. До речі, а ви знали, що автобуси їздять ночами? Ми нарешті добралися, і цей готель називається Віла Леку. Нас поселили на четвертому поверсі з чудовим видом на гори. Загалом це не просто готель, а це спа-готель, який має два басейни, чотири сауни і джакузі. У цьому ресторані сніданки видаються безкоштовно, тобто в лінії з шведського стола. Відразу після заселення ми поїхали у Буковель, прогулялись озером молодості і відвідали Гуцуленд. Це прекрасний етнопарк з красивою доглянутою територією. Тут можна насолодитися природою, побувати в будинку ткача та дізнатися, як виготовляють нитки. Можна себе спробувати у ролі музики. І всіх відвідувачів пригощають карпатським чаєм. Стежка вивела нас до найвищої гойдалки України. Щоб зробити фото, треба вистояти чергу, адже людей тут дуже багато. Загалом тут безліч розваг. Кожен може знайти щось для себе.
Біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави хлопці кучеряві.
Та вертаються додому всі із гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з тими легенями?
І співає верховина, дзвінка пісня лине. Василино, Василино, люба Василино.
Василино, Василино, файна Василино.
Із краси води не пити, знаю, добре знаю.
Та чомусь твоєї хати також не минаю.
Посміхнися, озовися, верховинко люба, стану я в твоєму серці золотим відлунням.
І так, друзі, почався новий день. Ми відпочили від того, що було вчора, і тому ми готові до нового. Ми запланували відвідати перевернутий будиночок, будинок велетня, ковчег Ноя і динопарк.
І співає верховина, дзвінка пісня лине, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино. І співає верховина, дзвінка пісня лине, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василина, файна Василина. І співає верховина, дзвінка пісня лине, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино.
Нарешті ми знайшли час для басейну.
The concert.
Palla tagliata, messa fuori, c'è Pirlo, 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 ancora Pirlo di tacco, Pirlo!
The concert. The party. And the concert. The music. And the concert.
Gol di Grosso, gol di Grosso, manca un minuto, manca un minuto, gol di Grosso, gol di Grosso, gol di Grosso, incredibile, incredibile,
І ось ми на оглядовій гойдалці.
Там, де гори й полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок ген розмай. Лється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Приїжджайте в Україну, приїжджайте, люди добрі, завжди будуть раді вам. Хлібом і сіллю вас зустрінуть, гарну пісню заспівають, шану нашим світлим дням. І у синю даль понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. І у синю Понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, Черемоша і Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля.